Всім привітики! Сьогодні ми хочемо зробити розпаковочку, бачите, ось такої красоти. Але трохи вже розірвалося в пакеті, поки несли. Бачите, такі палички, хрустящі палички зі смаком піци. Ну, подивимося. Дуже така якась цікава штучка. Що тут є? Такий хлопчик. Відкриваємо. Ну що, відкриваємо. Давайте, поїхали. Що ми тут маємо? Такі палички. Палички зі смаком піци. Якийсь соус. О Боже, соус такий, начебто я не знаю, що це за соус такий твердий, як творог. Ну, скуштуємо. Почекайте. Ну, я не знаю. Попробуй. Як тобі? Не знаю. Ну, вроді би нічого. Але, слухайте, нічого особливого. Але дітям подобається. Все, па, не забудьте підписатись.